Обійми, посмішки та щирі спогади про роки, проведені разом у стінах Центру первинної медико-санітарної допомоги міста Горішні Плавні. На зустріч із минулим і сьогоденням у малій залі Палацу культури і творчості зібралися медичні працівники, щоб відзначити 20-річчя центру. Ця дата бере початок від 2004 року, коли відбулося розмежування первинного та вторинного рівня надання медичної допомоги шляхом відокремлення поліклініки від центральної міської лікарні і реєстрацією юридичної особи Центру первинної медико-санітарної допомоги. Від зміни назви підприємства незмінним залишається головна місія колективу – збереження здоров'я і життя громади. Понад 40 років працює у закладі Надія Рясна. Розповідає, що завжди відчувала і відчуває підтримку керівництва і колективу центру.
Мені допомагали різними способами, і я не забуду це, це не можна забути. А так в колективі я завжди відчуваю, що люди йдуть на зустріч мені, розуміють мене. І ну, от, ну, якось, знаєте, якось все дуже по-людськи, по-людськи. І хочеться, щоб оці головні риси людини, доброта, співчуття, людяність, сердечність, якраз те, що відповідає нашій професії, хочеться, щоб воно не пропадало.
До 2005 року міську поліклініку очолював Борис Фрідман.
Все розвивається, так воно і повинно бути в цьому житті. Тому мені приємно, що сьогодні таке свято. Це новий заклад був організований на основі того, яким я керував свого часу, як завідуючий поліклінікою, але це було в складі міської лікарні. А 20 років вони вже самостійні, пливуть своєю дорогою, ну і доводять, що сімейна медицина – це на сьогоднішній день головне для мешканців міста. Свій лікар – це і привілея, і відповідальність, і дуже здорово.
Понад 30 років віддала лікувальній справі дитяча лікарка-неврологиня Наталія Глінкіна, та й наразі не відмовляє у консультації нужденним. Із щемливим блиском в очах згадує роки роботи у міській поліклініці.
У нас був найкращий колектив, це найкращі роки в моєму житті.
Я навіть хвилююся, тому що, на жаль, роки проходять. От, на жаль, багатьох немає. Сьогодні день народження нашої Алли Андріївни Демчук, нашої завідуючої. Їй би сьогодні було 83 роки, я її завжди пам'ятаю. Я дуже вдячна нашим медсестрам і найбільше я вдячна медсестрам інфекційного відділення, дитячого відділення, тому що я багато у них навчилася практиці. Випадків важких було дуже багато, все це проноситься через серце, через душу. Багатьох пам'ятаю до сьогодні, да, і важкі випадки, і пам'ятаєш, і як дітей звали, і є такі діти, які живуть зараз тільки тому, що дуже своєчасно була надана допомога, встановлений діагноз. І я задоволена своєю професією, задоволена тим, що колись державна комісія мене направила сюди, в це квітуче прекрасне місто, де дуже багато гарних людей.
На початку урочистого заходу присутні в залі подякували Збройним силам України, що наразі боронять нашу країну від ворога, та хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх загиблих у російсько-українській війні. Затим глядачі поринули у відеоспогади 20-річної діяльності Центру ПМСД, які створили журналісти телерадіокомпанії «ГОК». Привітати із ювілеєм колектив і ветеранів комунального неприбуткового підприємства «Центр ПМСД» на урочистий захід прийшов міський голова Дмитро Биков.
Сьогодні, в цей святковий день, хочу відзначити, що підприємство, яке має багаторічну історію та традиції, розвивається. Молоді кадри вливаються у колектив досвідчених фахівців, виконуються ремонти у приміщеннях, закуповується сучасне медичне обладнання і створюються належні умови для медичної галузі міста. Сьогодні ми всі живемо в умовах війни, і цей час ставить перед нами нові завдання, нові виклики, які ми маємо разом подолати. І як приклад, дійсно, на базі центру ми створили перший в Україні кабінет ветерана, в який звертаються за допомогою сотні ветеранів і членів їх родин.
Ну і сьогодні я, звісно, хочу привітати колектив центру за професійність, чуйність, відданість справі, толерантність в ставленні до пацієнтів, насамперед до людей похилого віку. Також хочу особливо привітати керівника підприємства, почесного громадянина міста Аліну Володимирівну Ковпак, людину, яка уособлює в собі високий професіоналізм і прекрасні людські якості. Дякую, Ліна Володимирівна. Це такий дійсно важкий хрест. Бажаю всім миру, здоров'я, злагоди, добробуту і успіхів у роботі на благо нашої громади. Зі святом!
За самовіддану працю в галузі охорони здоров'я, гуманність, милосердя, надання висококваліфікованої медичної допомоги населенню міста та з нагоди 20-річного ювілею подяку міського голови та грошовий сертифікат було вручено колективу комунального неприбуткового підприємства «Центр ПМСД». Також почесною грамотою виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради нагороджено директорку підприємства Аліну Ковпак. За багаторічну сумлінну працю та з нагоди ювілею центру такі ж почесні грамоти від міської адміністрації та подяки міського голови отримали лікарі та інші співробітники центру ПМСД. Щирі вітання з нагоди визначної дати лікувального закладу висловили колеги та очільник управління охорони здоров'я Віктор Дудник.
20 років – це дата, я б сказав би, довга, велика. Я пам'ятаю, який цей шлях був важкий, тернистий, ви падали, піднімалися, ми витримали жорстку критику, коли тільки починався розвиток сімейної медицини, коли ставав центр на ноги. А сьогодні це самодостатній центр юридичний, сильний, який надає медичну допомогу по багатьом спеціальностям. І ви знаєте, я статистики мої подивились статистику, а скільки ж все ж таки прийняли і обслужили наших громадян, нашої громади. І ось за 20 років отримали таку цифру – 5 мільйонів відвідувань.
400 тисяч на дому зроблено відвідувань. Проліковано в стаціонарі денному 117 тисяч. За цими цифрами стоять здоров'я, життя нашої громади. Ми хочемо подякувати вам за цю роботу, побажати вам здоров'я, наснаги, творчих успіхів. Дай Боже мирного, чистого неба. І подякувати я хочу і міській владі, яка підтримує і центр ПМСД, і наші всі лікувальні заклади, тому що разом ми сила, разом ми зможемо ще багато чого досягти.
На згадку про ювілей – квіти та картина кременчуцького художника. У свою чергу директорка центру ПМСД завдячувала за багаторічну співпрацю і підтримку міській адміністрації, компанії «Феррекспо», її благодійному фонду, підприємству «Фероліт», а також колективу медсанчастини Полтавського ГЗК. Тільки у єдності можливо здолати всі негаразди, зазначила Аліна Ковпак. Прикладом тому є COVID-19.
Сьогодні маленьке свято для великих людей. 50, більше 50, зараз 60 тисяч населення і 200 людей, які дарують їм щастя жити. Така робота успішна, така робота правильна. Вона завдяки тому, що у нас завжди, за що нам дуже завидують деякі міста, у нас вона завжди йде співпраці з міською владою, з міським головою. Ті пропозиції, ті ідеї, які народжуються в наших серцях, як у медиків, а також його пропозиції ми завжди обговорюємо і завжди воно виконується. А основне, пам'ятайте, 20 років – це не просто нашому закладу, ні. Це історична крапка, історична. Ми були в 2004 році, ми роз'єдналися, ми доказали 5 років, 5 років ми доказували, що ми правильно пішли. І наша громада доказувала, що ми правильно зробили, що так треба, щоб було в нашому місті, да й всій Україні. І тільки через 5 років нашим шляхом пішла вся Україна. Тому наше місто і ми з вами в історії медицини України.
Побажання нам всім тільки одного: в дружбі, в злагоді, в взаємопорозумінні наша сила. І ніхто нас не поборе. Те, що ми з вами прожили, те, що ми з вами вже побороли, ми доказали всім, що ми можемо, наша громада може сама жити, сама планувати і робити членів громади щасливими і здоровими. Тому я вам бажаю такого ж.
Розрадити душу і серце, відволіктися від складної, але такої благородної праці медичним працівникам центру ПМСД допомогли чудові виступи творчих колективів міського палацу культури.
Незламна, незламна, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля.